Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Арсеній. Усім миру та добра. Сьогодні п'яте серпня, але перед початком цього відео я хочу попросити вас поставити вподобайку та підписатись на канал, якщо відео сподобається. Приємного перегляду. Зараз дев'ята сорок п'ять ранку. Я позамітав оцій частині подвір'я. Так буду кожного дня потрішки. Завтра плану... Ні, завтра свято. Післязавтра планую ось тут позамітати. І це сміття засипати в ями, як я тут зробив. Я позамітав, мене зайняло це п'ять хвилинок. Ось засипав ями. Ну, щоб їх не було. Ну, кури все одно будуть розгрібати, але нічого. Буде де їм гребтися в ямах. І їх засипав. Так буду тут робити. Якраз все помістилось сюди. Це, ну, я, я скажу вам, не дуже довго зайняло, всього п'ять хвилиночок. Тому, друзі, такі ранкові справи, можна сказати. А тут треба теж уже замести. Знову тут безлад. Ось бачите. Бачите, безлад уже. Напевно, зроблю після завтра ось тут позамітаю, а уже в четвер уже там позамітаю. Так я собі розподілив. І так за три дні виходить, я позамітаю все подвір'я. Тут я не чіпаю, тому що тут взагалі викидаємо гнилі яблука. Тут взагалі курочки гребуться. Ось, друзі. Вирішив вранці зняти, зазняти для вас відео. Вчора ввечері, а сьогодні вже вранці. І вийде, постараюсь вранці. Ось, друзі, курочки гребуться вже зранку тут. Так, а мені цікаво. Сніжинка, ти куди це ти дивишся? Туди вона дивиться за паркан, їй цікаво, що там, що там робиться. Ой, курочки. Щось мені подобається знімати оце влітку. Оце серпень, серпневі ранки такі. Мені вони такі подобаються, вони якісь сонячні такі. Якісь для мене. Тому ось таку погоду люблю сонячну о десятій ранку. Ось робочий день. І день народження мого каналу двадцять першого серпня. Тобто ще шістнадцять днів, друзі, планую ефір провести. двадцять перше це я, це у нас, це в нас виходить середа. Так, у нас це середа, це виходить середа. Ну, постараюсь провести ефір, друзі.
Ось так, бачите, як сонечко світить. Давайте підемо, вам покажу вам. Ось, друзі, ще кроликів. Я не знаю, ви чуєте, як білушка себе поводить? Чи вона хоче знову квочкою бути? Ну, на осінь мені не треба курчат. Ось кроликам давав акацію, яку вони майже вже доїли. Треба ще щось дати протягом дня. Ось. Доїдайте, то я знаю. Буваєте, не їсте, так чи трішки погризли і все. Вчора давав кабачки їм. І позавчора такі, такі з-під кавуна також давав, друзі. От серпневі ранки такі мені сподобаються в десятій ранку. Мені, бачите, як світить, падає сонце. Дуже якось подобається таке знімати мені, як падає сонечко на подвір'я і господарство. А цей, бачите, цей їсть так, а цей так. По-інакшому. Тут треба навести цей безлад, замести в середу. А той вже в четвер, друзі. Тому в мене є робота. Ось, друзі. Давали цю картоплю, цілу шпиня варені. Курам їдять. Але не дуже вони люблять таке. Але треба теж їсти. Так, кури, це теж вітаміни, треба їсти. Ну, бачите, щось довбуть, повигрібали і все. Ось півник. Що ти? Не хочуть тут гребтись? Або, можливо, пізніше будуть гребтись. Прибирав місяць тому, замітав тут. А, ні, не місяць, два місяці тому. Я тут не дуже часто, як там. Там я десь, ну, тиждень, два, три рази можу позамітати. А ось тут раз, два місяці, а там взагалі майже рік не замітав. Ну там якось не дуже так брудниться, так, такий безлад, як тут був. Ось цей. Тому я там, я тут стараюся не дуже замітати, тому що кури тут можуть собі погребтись теж собі. Ось, але я їм підготував оце сміття, а вони люблять чомусь гребтись. Ось, друзі. Так сонечко падає. Ось воно уже як високо вже. Уже менший день, вже десь на одну годину. Або навіть на півтори години зменшився день. Друзі, це взагалі я в шоці.
Як швидко минає літо, як швидко зменшується день. Оці леді тут знаходяться. Ось тут прийшли сюди. На сонечко чи в... А ні, сонечко прямо на них падає. Бачите? Ось. Ось, друзі. Я хочу вам подякувати за перегляд цього відео. Бажаю усім миру, добра, щоб у вас все було добре. До нових зустрічей. Усім па-па-па-па.